Щодо тих людей, які тим не менш ходять в цих жилетках різних, різнокольорових і збирають оплату. Ну, по-перше, спосіб боротьби з ними дуже простий.
О, до речі, я навіть про них не подумав. Ти зрозумів, про кого мова?
Я про неї, я їх і мав на увазі.
А я не так зрозумів.
Ми притягаємо до відповідальності всіх, хто не сплатив за паркування згідно нашої системи оплати. Відповідно, ті, хто платять готівкою, в цій системі не зазначаються, і вони просто платять людям, а ще й від нас отримують штраф 700 гривень.
І ще раз платять.
Тож, відповідно, ті люди, які у них беруть ту готівку, мають після цього бігти, щоб їх потім не наздогнали ті, хто отримали від нас штраф.
Ага.
Я думаю, що за 3 роки роботи таких людей залишилось дуже мало, а якщо вони залишаються, то вони хитрять і беруть вже не оплату за парковку, а оплату за допомогу припаркуватися.
Так, вони так це і формулюють.
Нібито вони допомагають, щоб людина там не торкнулася бордюрного каменю, якісь там копійки.
Але те, що кількість зменшилась, це правда.
Так.